Жінка снимает лес там на камеру.
Так. Дякую, Володимир Петрович. Наступне ваше теж питання в порядку денному під номером 6 про внесення змін до рішення третьої сесії Української міської ради сьомого скликання від 12 грудня 2015 року про затвердження міської програми розвитку соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури в місті Українка на 2016 рік.
Про внесення змін до програми.
Так, про внесення змін.
В чому виникло питання внесення змін до тієї програми, яка у нас вже існує, була попередньо затверджена? На виконання вимоги забезпечення поіменного голосування в органах рад нами було прийнято рішення закупити, точніше нам її дарують ту програму поіменного голосування і закупити обладнання для його реалізації. Оскільки дане обладнання коштує більше 2000, а ці кошти були передбачені у нас попередньо в загальному фонді бюджету. Оскільки кожен обладнання, одиниця обладнання коштує більше 2000, це вже основні засоби, і ми можемо тільки закупляти це обладнання із фонду бюджету розвитку. Тому в дану програму пропонується внести зміни, передбачити кошти на закупівлю планшетів для поіменного голосування, за рахунок провести коригування програми, зняти кошти в сумі 88 тисяч із об'єкту будівництва заміна вікон у будівлі Української міської ради. От, поки і пустити їх, поки буде зроблена проектна документація на цю будівлю, ми використаємо ці кошти для закупівлі даного обладнання.
Шановні депутати, ставимо на голосування. Надійшла така пропозиція. Виносимо на голосування пункт номер 6 порядку денного про внесення змін до рішення третьої сесії Української міської ради сьомого скликання від 17 грудня 2015 року про затвердження міської програми розвитку соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури в місті Українка на 2016 рік. Віліщук, Вінник, Гедіон, Драндер, Дяченко, Зінченко, Кирилюк, Кучер, Лахтадир, Максименко, Ніколаєнко, проти, Овчаренко, Перебийніс, Плохута, Проценко за, Саламаха, Самусєвич, Скиба, Солодушко, Теплова, Шевченко, Шутак, Ягодзинська відсутні в залі засідання.
За. За. За.
Дякую, Володимир Петрович. Наступне.